Друзі, вітаю! Чому молитва не приносить радості? Чому молитва стає тяжким тягарем? Чому не хочеться молитися? Саме про це ми з вами будемо сьогодні говорити на підставі уривку з Євангелія від Луки, 6 розділу, вірші 12 і 13. Сталося тими днями, що Він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами. Коли ми з вами читаємо про молитовне життя Ісуса Христа, а учні бачили Ісуса Христа, вони не бачили молитовного життя Ісуса Христа, принаймні не бачили Його у всій повноті, вони бачили тільки маленьку частину молитовного життя Ісуса Христа, але вони бачили життя Ісуса Христа, і вони бачили, що молитва Ісуса Христа якась унікальна, якась не така, як в них, тому що відносини Ісуса Христа з Небесним Батьком, вони так сильно впливали на життя Ісуса Христа, і учні захотіли молитися, як молиться Ісус Христос. Учні, які молилися з дитинства, вони захотіли навчитися молитися саме у Ісуса Христа і просили Його про це. Ісус Христос навчав молитися своїх учнів і навчає нас через це навчання, через молитву «Отче наш» і інші повчання щодо молитви. Тож молитовне життя Ісуса Христа вражає. І ми з вами прочитали, що Ісус Христос цілу ніч провів на горі, а на гору треба ще було піднятися. А піднятися на гору треба було після важкого дня, коли були різні суперечки, Він служив людям, Він вчив людей, Він зустрічався з різними людьми, які вірили тому, що говорив Ісус Христос, не вірили, шукали, як Ісуса Христа звинуватити в тому, що Він порушує закон. Тобто були тяжкі дні. Але Ісус Христос знаходив час, і Він хотів молитися до Небесного Батька. Саме Ісусу Христу хотілося молитися. Ісус Христос знаходив радість та задоволення в молитві. І ми з вами можемо повчитися Ісуса Христа. Не тільки можемо повчитися, а маємо повчитися молитві у Ісуса Христа для того, щоб наше молитовне життя недосконалих людей, а Ісус Христос досконалих, людей, які мають ще грішну природу, хоча й народжені згори, а Ісус Христос безгрішна людина і Бог одночасно. Але ж ми маємо вчитися у Ісуса Христа молитися для того, щоб нам, вже народженим згори, зростати в новій природі, зростати в тому житті, новому житті, яке ми отримали від Ісуса Христа, і тому маємо таку привілею і маємо такий дарунок від Господа саме збагачуватися тим життям, яке має сам Ісус Христос, досконалий Син Божий, досконала людина одночасно. Тож сьогодні поговоримо з вами, і це буде продовження нашої розмови. Хто не дивився попереднє, будь ласка, знайдіть і подивіться, але це продовження переліку тих причин, які заважають нам насолоджуватися молитвою і насолоджуватися часом, який ми проводимо з Господом. І сьогодні ми будемо говорити про неєвангельське підґрунтя для молитви. А неєвангельське підґрунтя для молитви означає, що Молитовним підґрунтям і підставою для молитви, саме такою свідомою підставою, підставою в нашому мисленні, саме є самоправедність, тому що або євангельське підґрунтя, або самоправедність. Тут третього варіанту не дано. Тож самоправедність, вона дуже часто проявляється таким чином. І кожному з нас треба до цього бути дуже уважними, тому що ми з вами недосконалі люди, а значить, у нас нове мислення ще не працює на 100%, а старе мислення, грішне мислення, воно ще не мовчить, як мало б мовчати. Тож кожному з нас треба приглядатися до свого мислення, розуміти свої думки і працювати над своїми думками, приходити до Господа зі своїм серцем для того, щоб Дух Святий давав нам сили і сам нас змінював, і нам давав сили зростати в цих євангельських змінах. І перший такий прояв неєвангельського мислення – це коли ми починаємо вимірювати Божу любов обставинами. Для того, щоб вимірювати Божу любов обставинами, для цього взагалі не треба знати Господа. Будь-яка людина в цьому світі, от просто ми будь-яку людину можемо зупинити і запитати її. От якщо у людини все є, якщо людина живе багато, якщо людина здорова, якщо у людини все те, що вона хоче, чи означає це, що Господь її благословив? І майже кожна людина скаже, так, це означає, що Господь людину благословив. Але ж ми з вами люди, які знаємо Слово Боже, які знають Євангеліє, знають, що ми грішні, знають, що покарання за гріх – вічна смерть, знають, що ми не маємо чим заплатити за свій гріх, що єдиною, достатньою, досконалою і повною платою за наш гріх є замісна жертва Ісуса Христа. Ми з вами знаємо, що любов Божа, вона вимірюється жертвою Ісуса Христа. І що люди, які не мають замісної жертви Ісуса Христа, вони не доєднані до цієї жертви через віру в Ісуса Христа, вони не доєднані до життя Ісуса Христа через Дух Святий та через віру в Ісуса Христа. Попри те, що вони можуть мати і мають в цьому світі, грішному світі, допоки не перейдуть в вічність, багато Божих благословень. Але це не означає, що вони мають Божу любов вічну, що вони мають Боже прощення, що вони мають вічне життя. І нам з вами треба навчатися, саме навчатися. Це не природній процес для нашої грішної природи. Нам треба боротися з нашою грішною природою і привчати себе мислити в своєму житті, щоб ми дивилися на Божу любов не через призму, не з перспективи обставин, які ми переживаємо, не з перспективи тих бажань, які здійснилися в нашому житті. Знаєте, люди дуже часто думають, якщо мої бажання здійснюються, то Господь мене любить, а якщо мої бажання не здійснюються, то Господь мене не любить. Але це хибна логіка. Слово Боже каже навпаки. Ми Божу любов у всій її красі, могутності, досконалості можемо побачити до нас в Ісусі Христі, що Господь заплатив за наш гріх жертвою Ісуса Христа, що Ісус Христос заплатив своїм життям за наш гріх, що в Ісусі Христі ми замість вічної смерті маємо вічне життя. І чим більше ми зростаємо в розумінні жертви Ісуса Христа, в розумінні того, що маємо в Ісусі Христі, тим більше змінюється наш погляд на зовнішні обставини і внутрішні обставини нашого життя. Тим більше наш погляд на наше життя і оцінка обставин нашого життя стає все більш виваженою, євангельською і правильною з перспективи вічності, з Божої перспективи. Якщо ж людина вимірює своє життя тільки здійсненням своїх бажань, Божу любов в своєму житті вимірює тільки обставинами, вона на 100% буде хитатися від розчарування до розчарування в Господі, тому що жодна людина не живе в таких обставинах, щоб всі обставини були гарними, щоб всі бажання її здійснилися. І дуже часто, коли бажання людини здійснюються, вона потім не хоче, щоб вони здійснювалися, тому що бачить, що ці бажання ні до чого гарного не призвели. Тож дуже важливо вимірювати Божу любов і розуміти Божу любов. Для цього треба навчатися саме через призму жертви Ісуса Христа. І це дуже важливо, тому що молитва не буде доставляти нам радість, якщо ми не розуміємо жертви Ісуса Христа. Молитва не буде доставляти нам натхнення і не буде приносити в наше життя мир, радість, Божу любов, якщо ми не розуміємо жертви Ісуса Христа, якщо ми не вимірюємо Божу любов саме жертвою Ісуса Христа. Друга причина, вона випливає з першої. Коли люди не розуміють Євангелія, вони не розуміють Божої святості, вони не розуміють процесу освячення, вони не розуміють волі Божої, вони зациклені на своїй волі. І вони не розуміють, що наша воля, людська воля, вона надзвичайна. Наші людські бажання, вони надзвичайно обмежені, вони дуже часто необ'єктивні, вони дуже часто такі, що обмежені нашими якимось уявленнями, і Божі бажання, вони набагато більше за наші, вони безмежно більші за наші, що набагато благословенніше йти за Божими бажаннями, ніж йти за своїми бажаннями. Але ж сказати не зробити. Для того, щоб йти за Господом, треба навчатися. Для того, щоб йти за волею Божою, треба зростати. Треба зростати в терпінні, в пізнанні Господа, в витривалості. Треба зростати. І будь-яке зростання, воно не відбувається за одну секунду, один день, і навіть один місяць, і навіть один рік. Ми з вами маємо постійно зростати для того, щоб радіти молитві, маємо зростати в пізнанні волі Божої. Саме це і полегшення для нас, і облегшення для нас, що є воля Божа, яка блага, досконала, і вона спрямована для того, щоб Збудовувати життя кожної дитини Божої, що б не відбувалося в нашому житті. Ми в Божих руках, якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя і народжені згори. Третя причина, яка заважає нам радіти в молитві до Господа і насолоджуватися Божою присутністю, це зневажання Божою суверенністю. Ми дуже часто за своєю грішною природою, я б навіть сказала завжди, ми хочемо контролювати своє життя, ми хочемо гарантій від Господа, ми хочемо знати, що буде завтра, післязавтра. Більше того, не просто знати, ми хочемо знати, що буде так, як я хочу, що буде так, як мені буде подобатися, що буде так, щоб мені було приємно. Але ми забуваємо, що ми ще залишаємося грішними людьми, і ми ще допоки живемо в грішному світі, і що воля Божа, вона більша за наш розум, і що Господні суверенні рішення, в яких Він розкриває свою волю, ми не можемо навіть їх зрозуміти, не те, що до кінця, іноді навіть від початку до кінця не можемо зрозуміти, але це його рішення, які приходять в наше життя, і нам треба довіряти нашому Господу, змирятися з цими рішеннями, і саме розуміючи, який Господь, розуміючи, яка він особистість, ми маємо довіряти нашому Господу. Якщо ми не зростаємо в цьому, ми 100% в своєму житті будемо стикатися з Божими суверенними рішеннями, які дуже сильно відрізняються від наших рішень. І це буде бентежити нас, це буде забирати радість. Ми будемо сумувати, розчаровуватися кожного разу, коли в нашому житті не трапляється так, як ми хочемо. Але коли ми зрозуміємо Божу суверенність, коли ми зростаємо в розумінні Господа, коли ми зростаємо в розумінні волі Божої, тоді, довіряючи Господу, ми можемо переживати будь-які обставини, не втрачаючи радості, тому що наша радість не від обставин, а від Божої особистості, від Божого характеру. Хочу нагадати тут, що йдеться саме про три особистості Господа, якщо говорити точно, тому що наш Господь трійця, і це один Господь, але три особистості. Тож, коли ми збудовуємо в собі саме євангельське мислення, ми навчаємося жити в радості. Господь нам тоді дає радість від Духа Святого, ми можемо її усвідомлювати, ми можемо свої думки впорядковувати, ми можемо з вами мислити вже навченими від Господа. І тоді наші розчарування, вони будуть траплятися все рідше і рідше, тому що наші думки, наше серце, наше бажання, наші очікування, вони будуть спрямовані не на обставини, не на наші бажання, а саме на Господа. А Господь, Він вічний, Господь ніколи не змінюється, Господь завжди вірний, Господь завжди благий, і воля Божа завжди досконала, і Господь завжди любить своїх дітей. Тож саме таке євангельське мислення, воно буде призводити нас до бажання бути в Божої присутності. Ми не все розуміємо, ми не все контролюємо, ми не все зможемо зрозуміти, Але ми довіряємо нашому Господу, який все розуміє, все контролює, все знає і все веде до нашого блага. І таке мислення, воно призводить до смирення і до радості. Протилежне мислення, мислення, яке засноване на самоправедності, воно призводить до гордості і до розчарування. Тож будемо з вами навчатися мислити по-євангельськи. Саме так мислив Ісус Христос, досконало так мислив. Ісус Христос досконала людина, і Він досконало правильно мислить. Ісус Христос бачив Божу любов не в обставинах свого життя. Обставини Його життя були дуже тяжкими, набагато тяжчими за нас, тому що Ісус Христос прийняв на себе весь Божий гнів за наші гріхи. Але Ісус Христос дивився на Божу любов, саме дивлячись на самого Господа, на своє спілкування в Трійці. Ісус Христос знав Божий характер, і це для Ісуса Христа означало набагато більше, ніж обставини, які Він переживав. Ісус Христос розумів Божу святість, Ісус Христос розумів волю Божу в своєму житті, і тому Він радів Божій присутності, тому що він знав, що все те, що він проходить, призведе до блага не тільки в його житті, а в житті тих людей, які повірять в Ісуса Христа, в житті тих людей, яких Ісус Христос полюбив в своїй голгофській жертві і до яких Він проявив свою любов. Ісус Христос приймав Боже рішення, Ісус Христос погоджувався з Божими рішеннями в своєму житті. Ісус Христос, так написано, що Він змирив себе, що Він був слухняним, Син Божий, досконалий Син Божий, але був слухняний аж до смерті. І далі зазначається, що навіть до смерті хресної, тому що хресна смерть була дуже тяжкою, дуже такою сповненою сорому, і це була дуже ганебна смерть. Але навіть до смерті хресної Ісус Христос був слухняним своєму небесному Батькові. І Ісус Христос, Його молитовне життя, воно було надзвичайно радісним, надзвичайно потужним. Ісус Христос насолоджувався в Божій присутності попри всі обставини, попри всі тяжкі переживання, якщо ми пригадаємо з вами Гетсиманію. Але молитва для Ісуса Христа була місцем і середовищем, в якому Ісус Христос хотів перебувати. Він знаходив для себе там підтримку, розмову з Небесним Батьком, з Духом Святим, цю єдність. І вона підтримувала Ісуса Христа, вона сповнювала Ісуса Христа як силою, так і радістю, так і любов'ю Божою. Тож будемо навчатися рухатися в цьому напрямку, в якому живе Ісус Христос і молиться Ісус Христос, для того, щоб і наші молитви Вони все більше і більше походили на молитву Ісуса Христа. І для цього Слово Боже закликає нас навчатися молитися. Саме для цього ми з вами і читаємо щодня Слово Боже, для того, щоб Слово Боже вкорінювалося в наше серце, для того, щоб ми не просто з вами читали Слово Боже як оповідання, а щоб Слово Боже, воно змінювало кожного з нас, щоб Дух Святий через читання Слова Божого змінював наші бажання, думки, світогляд і наше мислення. Тож радо прошу доєднуватися. Також запрошую тих, хто не підписався ще це на цей канал, підписатися, тому що все це сприяє розвитку цього каналу для того, щоб якомога більше людей бачило це відео, читало Слово Боже разом з нами, розуміло Слово Боже, щоб Слово Боже змінювало наші серця. Нехай Господь благословляє кожного з вас.